Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні до мене притягли автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять з згореною проводкою. Попередньо власник хотів завести авто, але воно не заводилось, стартер не крутив. Я йому пропонував добратися до стартера і перемкнути напряму, щоб спробувати, працює сам стартер чи ні. Але власник вирішив піти іншим путем, пішов у магазин і купив другий замок запалення. Спробував його замінити, під'єднав замість рідного, і за чого згоріла проводка. Ось такий автомобіль, вже інжектор встановлений тут. Так, попередньо власник звертався до якихось спеціалістів. Все, що вони змогли, це розібрати авто, подивитися і сказати, що ми не спроможні нічого зробити. Бачимо, це у нас штатний замок запалення. Усі дротики на місці, цілі. А ось новенький, той, що він купив, з іншими ключами. І бачимо, що тут трошки по-інакшому роз'єм зроблений. Рожевий і чорний. Тут перемичка, а у нас на новому замку коричнева перемичка. Але додатково є ще чорна перемичка, яка йде далі і ще ось тут. Два дротики замкнуті. А в рідному замку тут такого нема, тут є тоненькі проводочки, чотири штуки. А у нас там відбувається сплавлення проводки. Ось тоненький дротик, такий синій, з білою полоскою, розплавлений. Так, і все пішло, ось бачимо, поплавлено і отгоріло. Так, ну що, треба з усім цим розбиратися. Спочатку трохи розберу, подивлюсь, куди пішли дроти поплавлені. Визначусь, що треба зробити для того, щоб встановити проводку. Намагалися звернутися в автомагазин. У наявності проводки нема. Шукати її та й купляти також може вийти точно так же, як і з замком запалення. Тобто проводка може не підійти. Як бачимо, у нас тут панель як от п'ятнадцятої машини, а у нас це дев'яносто дев'ята. Тобто, якщо шукати проводку, то Мабуть, від п'ятнадцятої моделі. Потрібно, щоб була від інжекторної машини. Так, ну що, зараз розбираю, дивлюсь, що тут можна зробити. Ну і далі покажу, в якому стані проводка і куди треба бігти. Трохи розібрав авто, зняв середню консоль, виняв магнітолу, від'єднав усі роз'єми, зняв панель приладів, трохи освободив проводку від хомута. І ось роз'єм наш від замка запалення, синій з білою полоскою, весь поплавлений і прилиплен до інших дротів. Ось тут злиплися проводи. Намагаюсь розплутати весь паучок. Виходить не так швидко, як хотілося би, ну, але поступово буду просуватися. Мені здалося, що у цьому автомобілі цей дротик іде на концевік водійської двері. Тут він стояв, я його відкрутив і ось бачимо, оплавлений і відгорів. Ось така ситуація. Тобто кінцева точка була тут. Але також згорів дрот, котрий йшов на роз'єм блоку запобіжників. Бачимо, дроти сплавлені. Ось. Сплавлені, він відгорів даже. Тому, скоріш за все, доведеться зняти ще блок жив, блок запобіжників, відкрутити його і розібрати, передивитися, що в ньому. Можливо, в ньому також якісь дорожки повідгорали. Або може ще згоріть ось це велике реле. Треба буде також його зняти і подивитися, ціле воно чи ні. Можливо, прийдеться купляти нове. Ну що, поступово розбираю, розматую проводку і буду її встановлювати. Скоріш за все, доведеться замінювати контакти, ну і використовувати якийсь інший провід замість цього згорівшого. Ті дроти, які, ну, більш-менш цілі, десь там трошки оплавлена проводка, може частково голі провода, то ну, буду ізолювати ізолентою. Так, ну все добре, продовжую робити. Вирішив розпочати від роз'єму замка запалення. То цей провід відкусив від контакту. Ось контакт, який там був. І бачимо у клемки два. І один вигорів. От, весь поплавлений. Тому нарощую новим дротом, зробив скрутку, обжав і зараз натягну сюди термокембрик. І буду далі, де розплутав, вже встановив проводку, буду її назад повертати до заводського стану, щоб вона у мене повністю не розплуталась і, ну, щоб в подальшому я сам не заплутався і зібрав її так, як потрібно, щоб усі роз'єми лишились на своїх місцях. Тут у мене була така гофра, одна, інша, ось друга. Тобто зараз Цю частину скручу, цей провід відкусаний виплутаю. Ну, клемку поверну назад, все з'єднаю тут і буду ізолентою назад все скручувати докупи. Ну і так поступово буду просуватися до роз'ємів блоку запобіжників. Тобто тут ось провід іде, ну, жгутом таким, і там декілька роз'ємів поплавлених. Ось я від'єднав їх усі, ось бачимо ще один роз'єм. І тут така ж історія, поплавлені дроти. Це один і ось другий. Складно, бо з цієї сторони прикручений блок управління центральним замком. Я його відкрутив, але вийняти не можу, вухо чіпляється за торпеду. Тут хоч і трохи від'єднав все, але все рівно вийняти не можу. Ось ця пластикова деталь заважає, а поверх нього йдуть дроти, і якраз там ще також сплавлені, і цей дротик йшов на концевик двері. План дії я вам розповів, тепер буду його виконувати. Ну а що вийде, потім покажу. Частково просуваюсь, підняв роз'єми, які йшли до блоку запобіжників, і сюди вже дотяг дротик новенький. Деякі дроти були також трохи пошкоджені, тобто сплавилися і місцями була оголена ізоляція. Тому довелося обмотати їх ізолентою. Оцей контакт, котрий обгорів, його заміню. Є у мене нова клемка. Зараз відкушу нужної довжини провід і обіжму новий контакт. І вставлю замість цього. Бачимо, що провід майже весь обгорів, ізоляції на ньому практично не залишилось. Це буде частково відремонтована проводка від замка запалення от, до блоку запобіжників. На наступному роз'ємі також були склеєні дроти. Я їх пороздирав. Там, де ізоляція пошкоджена трохи була, замотав ізолентою. Тут пін також вигорів, все, що лишилось. То знову новий обжав і вставив новий дротик. Тепер можна все тут окультурювати, скручувати. Дроти йдуть догори, там десь. Ось бачимо блок центрального замка, і за ним проходять дроти, які йдуть також ще наверх, ось по стойці.
Ну, освітлення салону. У цьому місці десь є отвір, через котрий проходить дротик і попадає на концевик двері. Спочатку здавалося, що дуже багато роботи, але бачимо, що вовремя вимкнули запалення чи від'єднали клему і проводка повністю не згоріла. А можливо, це вийшло із-за того, що відгорів провід концевика, ну і займання якби закінчилось на цьому. Тобто цеп обірвалась і струм перестав протікати. Так, ну що, роблю далі. Так, друзі, добрався я до той проводки. Вдалося мені витягнути блок центрального замка. Трошки довелось порвати цей утеплитель, бо заходить далеко до, до гори і там на болти одіти, нема можливості його зняти. Ось ці дроти, які йдуть наверх, їх трохи витягнув згори, щоб була можливість знизу добратися до проводів і їх там роз'єднати, бо вони посклеювалися. Але пошкоджений був тільки один дріт, я його виплутав. Ось. Так, і тут вже змотав проводку, ту, що пошкоджена була, новий дрот вставив і витягнув його вже сюди, де повинен бути концевик двері. Так, обжав новеньку клемку і можна вже прикручувати сам датчик. Будемо вважати, що в салоні це вже все. Треба буде відкрутити блок запобіжників, прикручений двома гайками, нескладно зняти. Знизу всі роз'єми від'єднані. Треба буде тут від'єднати один роз'єм, ну і підняти його догори, і ще тут штуки чотири буде зовніх роз'єма. Блок запобіжників винять і його розібрати, подивитись, нічого там в ньому не перегоріло. Заодно і перевіримо всі запобіжники. Відкрутив я блок запобіжників. Я вам казав, ось дві гайки. Відкрутив. І тут від'єднав чотири роз'єми. Для того, щоб його розібрати, треба повідкручувати саморізи. Бачимо, вони вже деякі в жахливому стані, можуть не відкрутитися. От. Ну, буду пробувати. Майже всі викрутив, лишився один, котрий практично згнив. Ні плоскою викруткою, ні крестовою не викручується. Треба або висверлювати, або можна спробувати взяти бор-машинку і відрізним диском прорізати канавку і тоді Плоскою викруткою спробувати викрутити. Всім раджу і сам це роблю. Перед тим, як виймати усі запобіжники, реле, фотографуємо все, щоб потім не згадувати, де який стояв, бо можна забутися і буде потрачено багато часу. Ще така порада ось цим роз'ємом. Бачимо, всередині він залитий якимось лаком. І якщо ми будемо роз'єднувати блок запобіжників, розбирати його, то цей лак нам не дозволить вийняти, ну, ось ці піни, контакти роз'єму. Тому також раджу, ну, цей лак треба видалити. Тобто беремо викрутку або чимось гостреньким і проводимо біля контактів, щоб його відлущити, і він не заважав виходити контактам із своїх посадочних гнізд. Покажу зараз. Основна проблема — це ось цей саморіз. Розібрав я блок запобіжників і реле. Виявилося, що розбирав я його дарма, тобто він цілий, нічого тут не перегоріло. Є тільки одна доріжка, ось попала на неї волога і позеленіла. Але перевірити було потрібно, щоб бути впевненим в тому, що тут усе гаразд. Але взагалі скажу так, що блок запобіжників не зовсім у вдалому місці розташований. Там завжди присутня вода. Кришка оця частіше за все або губиться, або відламуються оці кріплення і плотно не прилягає. Також буває, забиваються дренажні отвори, і із-за цього відбувається підтоплення блоку запобіжників, і в нього потрапляє волога, вода, і потім вигнівають дорожки, оці перемички. Не перший раз я ці блоки розбираю, бо постійні проблеми з цими авто. З блоком запобіжником розібралися, тобто він цілий, можна його назад збирати, і потім перевіримо усі реле і запобіжники. Розібрав ось це реле, це реле габаритів.
Тут виявилося, що все ціле, але ось, ну, підгорів один нагрузочний резистор. Тобто можна його збирати. Далі перевіряю реле. Так, ці два реле я повернув, їх, ну, перевірити складно, скажімо. Це реле поворотів, тут три контакта, а це реле дворників. Там, здається, шість контактів в ньому. А ось ці на чотири або на п'ять контактів, ну тут всі на чотири. Можна перевірити. Включив блок живлення і можна подавати напругу на обмотку реле. І чуємо, як реле спрацьовують. Коли ми подаємо напругу на обмотку реле, то у нас оці два контакти замикаються. Так як кожен, ну, крокодил з'єднан з двома контактами, то при спрацьовуванні реле і замикання цих контактів відбувається коротке замикання двох щупів, тому у блокі живлення спрацьовує захист. Реле вимикається, так як напруга падає. Захист назад повертається, тобто, ну, напруга з'являється знову і реле знову вмикається. Знову відбувається коротке замикання і реле опять-таки ж вимикається. І відбувається періодичне включення і виключення реле. Ну ось зараз я торкнусь контакту і ви почуєте, як реле буде вібрувати. Ось, чуємо, да? І тут бачимо, що напруга на блокі живлення також падає. Тобто, таким чином я перевірив контакти цього реле. Тобто, може, ну, бути такий випадок, що коли напругу ми подаємо на обмотку реле, воно клацає, але контакти не замикаються. Такою перевіркою я якраз і виявляю робоче реле і його контакти або ні. Продовжую перевіряти наступні реле. Реле працюють. Запобіжники буду перевіряти за допомогою мультиметру. Перемикаю на прозвонку і просто торкатися буду двох його контактів запобіжника. Якщо відбувається звуковий сигнал, значить запобіжник цілий.
О, один згорений. Не працює. На вигляд він вроді як і цілий, тобто дужка не перегорівша. Ну, скоріш за все, якийсь із контактів обламався в ньому. Ну все, збираємо тепер блок запобіжників. Ну ось, фотографія блоку. І тепер ми спокійно можемо вставляти запобіжники по кольорах. Зібрав я блок, встановив його, все під'єднав. Вже під'єднав клеми. Перед тим, як одягати його, я спробував ось таким чином іскрити, не іскрити. Якщо б були якісь іскри, то ну, довелось би шукати, що коротить. А так вроді нема ніяких там великих іскр, тобто можна приєднувати. Сигналка вже працює. Так, світ в салоні світить. Так, запалення включили. Ну, давайте спробуємо завестись. Так, пів баку палива є. На старт завожу. А нема нічого. Не стартує. Так. Спробуємо включити аварійку. Так, блимає. Блимають передні ліхтарі блимають. Тут лампочка світить. Тут лампочка не світить. Мабуть, перегоріла. Так, на панелі приладів підсвітка є. Давайте запалення, повороти. Лівий, правий. Так, со світлом що у нас? Так, габарит спереді бачу один вогник. Так. Світло також з'являється. Але старта немає. У нас інжекторне авто. Бачимо, немає лампочки. Check engine також не світиться. Тут бачимо підсвітка замка запалення є. Нажав я концевик і бачимо, потухло. Нажав, пустив. Тобто та цепь, що у нас вигоріла, вона працює. Але запуску нема. Тобто шукаємо далі, чому нема. Друзі, ось тут у нас є запобіжники, три штуки і два реле. Треба їх перевірити. Зараз візьму контрольку, включу запалення і подивлюся. З'являється там напруга, цілі вони чи перегорені. Щось я застряв з цим авто. Перевірив я там запобіжники, реле. Все ціле, але нема запуску і нічого не відбувається. Включаю запалення.
А на панелі приладів навіть не засвічується лампочка Check Engine. Насос не срабатує, стартер не спрацьовує, нічого не відбувається, крім як оці дві лампочки світяться, і коли на старт поворачую ключ, то загорається ще лампочка. Розібрав вже комп'ютер двигуна, поміряв на розйомі, два плюса приходять від замка запалення на ось ці ключі. І є постійний плюс, десь в розйомі він є. Міряв на цьому стабілізаторі напругу, дванадцять вольт приходить, на виході чотири з половиною вольти. Якби живлення на блокі є, але нічого не відбувається. Спробував підключити сканматик. Хотів, думав, може вийде якусь діагностику зробити, але блок на, на зв'язок не вийшов. Був у мене в мусорнику отакий блок ем десять крапка три. По роз'єму він також підходить. Пробував його під'єднувати. Єдина різниця — це при включенні запалення засвічується лампочка Check Engine. А далі також нічого не відбувається. Намагаюся знайти електросхему на підключення того блоку, але поки що нічого не знайшов. Не можу зрозуміти, чого йому не вистачає. Або блок неробочий, або ще щось не спрацьовує. Намагався підключитись до блоку і все рівно не вийшло. Знайшов в інтернеті схему. Таке приєднання к лайн-адаптером. Подав живлення, все приєднав, але все рівно на зв'язок блок не вийшов. Під'єднував сканматик на цей роз'єм прикурюватель, подавав живлення з лабораторного блоку питання. Через макетну плату подав живлення вже на блок. Ось такі соєдинителі придбав. Якраз гарно одягаються на штирки роз'єму ці піни, дротики. Жаль тільки, що коротковаті. Були б довші, було б зручніше трохи. І все рівно нічого не вийшло. Тобто блок двигуна на зв'язок не виходить. Ну, не знаю, що трапилось. Зателефонував власнику і запропонував йому придбати новий блок двигуна, комп'ютера двигуна. Буду шукати, не знаю, скільки часу їм знадобиться, але хотілося б, щоб це трапилось побистріше, бо автомобіль займає місце. Клієнтів багато і кожен хоче обслужитися. Тому чекаю, коли привезуть якийсь або беушний, або новий блок. Робота зупинилася. Автомобіль я прийняв у, о сьомій ранку.
Зараз вже пів шостого вечора і ось такі результати. Тобто проводку я встановив, але автомобіль все рівно не заводиться. Я перевірив усі сигнали. Запалення є, постійний плюс є, маси ніде не зникають. Але головне реле не спрацьовує, тобто комп'ютер двигуна не подає сигнал при появленні запалення, не вмикає реле, не вмикає бензонасос, лампочка на щитку приладів також не засвічується, тобто він мовчить. Спробую замінити, якщо привезуть, і далі будемо розбиратися. Так, друзі, нарешті дочекався іншого блоку двигуна. Привезли, замовляли у Харкові. Машина до мене потрапила у середу. Сьогодні понеділок. Був ось такий блок, я його розібрав, ще досі лежить на столі. І ось прислали по номерах, то сходиться. Так, ну роз'єми такі самі. Так, ну що, зараз спробую його приєднати і побачимо, заведеться авто чи ні. Приєднав я блок, підключив акумулятор, вмикаємо запалення, дивимось. Так, насос зажужжав, лампочка Check Engine засвітилась. Вже є зміни. Ну, давайте спробуємо завести. Ха! Ось і все, що було. Ну що, як бачимо, авто завелось. Справа у, блок, у блоці двигуна. А, раді додаткового експерименту зараз спробую приєднати старий блок і подивимось, заведеться авто чи ні. Замінив, поміняв місцями їх, під'єднав старенький, вмикаємо запалення і бачимо, лампочка Check Engine не засвітилась, насос, бензонасос не спрацював, і повертаю на старт, також старту немає. Ось така ситуація з старим блоком. Що з ним трапилось, мені невідомо. Можливо, із-за того, що була замкнута проводка і якимсь чином щось там у блоці вигоріло. Буду встановлювати новий блок та збирати авто. Я вам показав, що авто заводиться. Комп'ютерні блоки не так часто виходять з ладу, тому ну, невідомо, що з ним трапилось. Може, я ж кажу, може або Із-за короткого, хоча власник казав, що авто не заводилось і ну, стартер не крутив, нічого не відбувалося. Потім він вже замінив замок запалення і тоді вже згоріла проводка. Тобто сам комп'ютер двигуна, ну, з ладу вийшов раніше, ніж був замінений, замінений замок запалення. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Мені залишається лише зібрати авто, подзвонити клієнту, сказати, що приїздив і його забирав. Так, кому сподобалось відео, ставимо пальці догори, підписуємось на канал, хто не встиг підписатися. А я і далі буду для вас старатися знімати нові цікаві відео. Бувайте, до нових зустрічей!